Дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки, оця вся історія. А це зараз у всіх українців, ще після ковіда було, війна добавила.
Відчуваємо це знецінення, невпевненість, страх програшу, відсутність підтримки, коли вас ображають, забирають.
А я як от людина, яка прожила кому, 5 пульових, купу смертей бачила, крові, кишок і так далі. Розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтранути оточення, яке вам каже: "Не тривожся, коли ти тривожишся". Бо це те саме, що казати: "Не тони, коли ти тонеш". Ну, а якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють, його треба послати, поки вам не полегчає. От, бо воно вам тільки гірше зробить, це оточення, вони вам вже не друзі, а враги більше. Це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи, головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія. Це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі, але от я, наприклад, сижу, у мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий. Що я роблю? Я собі кажу: "Блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю". І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш, і ти такий: "Блядь, як я класно страдаю". Я серйозно, без прикола, ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А ви маєте змиритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх волн, да, коли вам хорошо і дуже погано. Без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в ліс уїдьте на півроку посидіть, без телефона, без хімічної їжі, без ніяких раздражителей. Ну, вас порівняє за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім в соціум, да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого, накрутіть себе ще більше, блін, як я охеренно тривожусь. <laughs> Я не знаю, як воно працює. От. Фільтраніть оточення, ще раз кажу, і препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, медитації і так далі. Все це самовнушення, коротше, це просто пілюля і плацебо. Проблема глубже в фізіології, її треба лікувати. Все, пока.